Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Я рада вас вітати. Сьогодні ми з вами вирушаємо на прогулянку до лісу. Ой, хто це? Так, це маленький горобчик. Він дуже наляканий. А знаєте чому? Він випав із гніздечка та загубив свою маму. Тепер хоче її відшукати. Малята, давайте ми йому допоможемо. Тож вирушаємо. Ось ми опинились на лісовій галявині. Подивіться, як багато тварин тут. Давайте їх назвемо. Вовк, лисиця, їжачок, зайчик, ведмідь. А чи є серед них мама горобчика? Роздивіться та скажіть, чи подібний наш горобчик на тварину? Ні. У тварини тіло вкрите шерстю, а горобця так, пір'ячком. У тварин є ротик, а у горобця замість ротика дзьоб. Тварини мають чотири лапи, а у птахів їх лише дві та два крила, за допомогою яких вони можуть літати. Тому на лісовій галявині мами горобчика ми не знайдемо. Тож вирушаємо далі. Подивіться, де ми опинилися. Так, це ставок. А хто живе у ставку? Тут живуть жаби та риби. А чи подібна жаба чи рибка до нашого пташенятки? Ні, тому і тут ми його мами не знайдемо. Вирушаємо далі. Ось ми і опинились на пташиній галявині. Подивіться, як багато тут птахів, і всі вони подібні до нашого горобчика. В них є крила, дві лапки, дзьоб. Я думаю, що ми тут відшукаємо його маму. Ану, роздивіться, яких птахів ви бачите? Сороку, ворону, горобця. Так, це його мама. Горобчик разом із своєю мамою кажуть нам дякую і летять до себе до гніздечку. Давайте скажемо до побачення їм.
А на згадку про нашу подорож ми зробимо аплікацію. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Полетіла пташка мати, малюкам жуків шукати, а малята не літають і з гнездечка виглядають. Для роботи нам знадобиться кольоровий аркуш паперу, 4 кружечка коричневого кольору, один великий, це тулуб, і 3 маленьких. Це буде у нас голова, хвіст та крила. Потрібні будуть ножиці, пензлик, фломастери жовтий та чорного кольорів, серветка, клей, клейонка. Шановні батьки, діткам знадобиться ваша допомога, а ми починаємо працювати. Спочатку ми беремо маленькі кружечки, розрізаємо їх навпіл. А тепер викладаємо нашу пташку на папер. Так, тут голова, два крила і хвіст. Тепер починаємо клеїти. Беремо, набираємо клей і наносимо на деталі. Тепер беремо жовтий фломастер і малюємо дзьобик.
І око. Ось такий горобчик вийшов у мене. А фото ваших робіт я буду чекати. А наше заняття підійшло до кінця. До побачення, до нових зустрічей!